Я нині розмовляла з дощем, він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти.
Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі.
Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця.
Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже ніколи.
Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями, він мав з веселками кружляти в вишині, краплинками літати над полями.
Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь, там, де колись життя било ключем, все стихло, потонуло у тумані.
Я нині розмовляла з дощем, так щиро і відверто, аж до болю.
На серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу.
Молюся, Боже, зупини війну.